Які права та обов'язки водія транспортного засобу передбачені законом України про національну поліцію? Тут питання йде про те, яким чином спілкуватися з поліцією і законні підстави у поліції щодо зупинки транспортного засобу, перевірки ваших документів. Справа в тому, що, мабуть, хтось знає, хто ні, але є стаття 35 закону про національну поліцію. І, зокрема, там вказано, що поліцейський може зупиняти транспортні засоби, саме зупиняти у разі. І там перелічені 11 випадків, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Про це треба подати докази, тобто лише докази про порушення. Якщо є очевидці, ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, тобто несправність транспортного засобу. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення ДТП або кримінального, або адміністративного правопорушення. Так? Четверте, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Ну, звісно, якщо у розшуку, то безперечно. П'яте, це якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажира про обставини вчинення там якогось ДТП або кримінального, або адміністративного правопорушення, якщо ви були свідком цих подій. Але якщо ви не свідок, то, звісно, що не мають права вас зупиняти. Шосте, якщо необхідно залучити водія там транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, або там поліцейським, або як свідкам, і так далі. Ну, це теж така підстава, дуже рідко зустрічається, але ж можуть зупинити. І сьоме, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Оцей саме пункт зараз вони дуже часто застосовують. Восьме, це якщо там вантаж у вас невірно прикріплений, спосіб кріплення вантажа до транспортного засобу порушує правила. Ну і порушення там інші, які стосуються світлових приборів, звукових і так далі. Десяте – це зупинка транспортного засобу для виявлення передачі у користування розпорядження, які не возили такий транспортний засіб на митній території або не переміщували в митний режим транзиту. Тобто, якщо передали цей транспортний засіб. І 11-те, це свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. І отут по сьомому пункту важливо, що так само, як і по першому пункту, коли людину підозрюють у скоєнні якогось адміністративного правопорушення, треба подавати докази. Так і тут треба подати докази того, що дійсно є рішення державного органу щодо обмеження руху. Цей орган повинен бути уповноваженим державним органом влади. І повинно бути якось оформлене рішення про обмеження чи заборону руху саме у цьому місці. І про це вам повинен надати документ саме поліцейський. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, або ви хочете, наприклад, укласти договір зі мною, як з адвокатом, для того, щоб я вам надавав екстрену правову допомогу у разі вашої затримки, незаконних якихось вимог поліцейських або інших співробітників, мабуть, військових, знаєте, яких, да? Ви можете звернутися до мене, укласти договір, отримати консультацію, а також мати можливість бути захищеним екстрено, тому що при наданні екстреної консультації я можу, крім консультації вам, також вести перемовини із співробітниками поліції або іншими особами, які вас затримують або намагаються доставити кудись. Це другий момент. І третій момент, я можу зробити звернення до компетентного органу щодо порушення ваших прав для того, щоб поліція або ДБР прийняли заходи щодо початку кримінального провадження, тобто зробити заяву про кримінальне правопорушення, якщо це скоюється стосовно вас, тобто незаконне затримання, незаконне позбавлення волі, перевищення своїх посадових обов'язків і так далі зі сторони поліцейських. Або якісь шахрайські дії з боку осіб, які, наприклад, представляються співробітниками там поліції, ТЦК чи військовими, чи будь-кого. Звертайтеся, особи, будемо боротися з шахраями, з корупціонерами, які дозволяють вводити вас в оману.